Ну що ж, підсумовуючи отриману інформацію, можна сказати, що новий тип оперативної пам'яті стартував доволі впевнено. У більшості робочих задач він хоч і на крапельку, але тримався попереду UDIMM комплекту на вісім тисяч мегатранзакцій за секунду. При цьому перевага над усіма іншими суперниками в діапазоні від D D R п'ять сім тисяч двісті до шість тисяч зростала переважно пропорційно від двох до п'яти відсотків. Тоді як з найповільнішим комплектом система у деяких сценаріях може легко втратити до п'ятнадцяти і більше відсотків продуктивності у порівнянні із новинкою. Що ж до ігрових сценаріїв, то за виключенням декількох випадків піддослідна О З П була або трішки попереду, або трималась на рівні найшвидших із опонентів. І тут слід згадати звичайну бінарну і недорогу D D R п'ять шість тисяч, яка, як показала практика, завдяки низьким таймінгам і стандартному обсягу аж надто привабливо виглядала на фоні усіх, без виключення учасників тестування. Тому в цілому наш настрій на майбутнє CUDIMM позитивний, тим більше, що на горизонті замайоріли частоти аж до десяти тисяч мегатранзакцій за секунду і більше. Подивимось на ціни, на затримки та інші характеристики і неодмінно повернемося до питання доцільності ще раз у найближчому майбутньому.